Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям всім її. Підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, бо наш народ не вмер і не скорився.
З часів далеких відгомін іде про прадідів, державу, мужність, славу. Наш прапор житнім кольором цвіте, він символ незалежної держави.
Синій, як море, як день золотий, з неба та сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений квітне усім. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото ллють. З жита й волошок наш прапор ясний, з неба та сонця, як день весняний.
Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України.
Прапор звивається стрімко увись, синьо-жовтим мереживом долі. В ньому мрії одвічні сплелись, в ньому щедрості неба й поля.
Вітаю всіх з Днем Державного прапора України! Бажаю всім чистого та мирного неба над головами всіх українців. Нехай державний прапор гордо в'ється та надає сил нашим захисникам.
Повіримо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави. Хай буде з нами правда і Господь. Тримаймо міцно прапор рідної держави.